Здавна люди цікавилися різними природними процесами, які відбуваються на нашій планеті. Для землеробів було важливо розуміти та передбачати погоду, бо від цього залежав врожай. Мандрівники та мореплавці мали вміти орієнтуватися на місцевості, аби обрати правильний шлях. А для давніх цілителів обов'язком було знати, в яких місцевостях можна знайти лікарські рослини. А як люди дізнавалися потрібну їм інформацію, дізнаєшся у відео. Усі потрібні знання про світ люди отримували, досліджуючи довкілля. Так, у процесі свого розвитку людство постійно проводило географічні дослідження. Вони тривають упродовж тисяч років. І навіть зараз науковці проводять різні дослідження, аби, наприклад, дізнатися, чи буде завтра дощ. Географічними дослідженнями називають визначення змін в просторі та часі, що відбуваються в природі та суспільстві. Їх проводять різними методами. Вони бувають традиційними та сучасними. Усі ці методи можна застосовувати для дослідження будь-яких процесів на планеті. Це може бути дослідження зміни погоди, припливів чи відпливів на берегах морів чи океанів, або ж впливу різних температур чи води на гірські породи. Традиційними називають ті методи, що відомі людству вже протягом кількох століть. Такими є картографічний, статистичний, історичний, порівняльний, математичний та метод спостереження. Як ти думаєш, який з цих методів є найдавнішим? Найдавнішим методом географічних досліджень є метод спостереження. За допомогою нього люди спостерігали за змінами навколо. Для цього створювали спостережні пункти та організовували цілі експедиції. Результати своїх спостережень наносили на карти за допомогою умовних позначень, показуючи такі місця, де поширені певні об'єкти чи явища природи. Такий метод називають картографічним. Історичний метод порівнює зміни об'єкта чи явища природи із часом. А за допомогою методу порівняння зіставляють об'єкти або явища між собою. Для того, аби порівняння було якомога точнішим, використовують математичний та статистичний методи. Так результати дослідження будуть точними та зрозумілими.
Сучасні методи досліджень є більш технологічними. Комп'ютерне моделювання створює сучасні комп'ютерні моделі потрібних процесів. Аерокосмічний метод допомагає спостерігати за об'єктами чи природними процесами, використовуючи супутники та літальні апарати. Геофізичний метод дає змогу збирати інформацію про корисні копалини та досліджувати надра Землі. Геохімічний метод, що застосовують для вивчення хімічного складу об'єктів дослідження та руху хімічних речовин у природі. Прикладом географічного дослідження є спостереження за погодою. Під час спостереження збирають дані про атмосферні явища, що пізніше обробляють та передають вченим синоптикам. Вони збирають такі дані і на основі цієї інформації складають прогнози погоди та синоптичні карти. Подібні географічні дослідження проводять у всіх природних оболонках нашої планети. Це дає змогу відстежувати зміни та розвиток об'єкта, що досліджується, а також аналізувати причини та прогнозувати наслідки таких змін. Сьогодні географічні дослідження майже автоматизовані, проте основну роль однаково відіграють науковці. Щоб дослідити вплив різних середовищ на об'єкт, достатньо створити потрібні умови в лабораторії. А щоб побачити зміни об'єкта дослідження згодом, можна просто зняти його на відео, а потім цей запис прискорити. Щоб відстежити положення об'єкта в просторі, достатньо додати джі пі ес-маячок, який через супутник буде передавати точні координати його розміщення та найменші зміни руху об'єкта. А смартфони та комп'ютери допомагають швидко опрацювати та поширити отримані дані. Тому стати науковцем зараз значно простіше, ніж кілька століть тому. Потрібні лише знання, а всі рутинні справи роблять технології. Запам'ятай! Географічне дослідження – визначення змін у просторі та часі, що відбуваються в природі та суспільстві. Їх проводять за допомогою різних методів, як традиційних, так і сучасних. До традиційних методів належать картографічний, статистичний, історичний, порівняльний, математичний та метод спостереження. До сучасних – комп'ютерне моделювання, аерокосмічний, геофізичний та геохімічний методи. Прикладом географічного дослідження є спостереження за змінами якогось географічного об'єкта. Це може бути погода, рівень води у водоймах чи дослідження надр Землі. Став лайк і підписуйся на канал. Тут ти знайдеш ще багато цікавих відео.